Дивіться, який чудовий ефект, як гарно однотонно лягла дана фарба. Ось який чудовий вид, не гірше, чим порошкова, може й навіть краще. Плюс ще такий металевий ефект крупиць таких є. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Сьогодні хочу розкрити таку тему, як фарбування фарбопультом, фарби, як правильно пофарбувати. І ще багато деяких порад та лайфхаків розкажу в цьому відео, так що не переключайтеся. Не забувайте підписуватись на мій україномовний канал, коментувати і ставити вподобайки. Друзі, отже, розпочнемо. Ось такий в мене компресор на п'ятдесят літрів, бак двісті літрів е, на видачу. Е, компресор у мене вже десь, ну, наверно, роки чотири. Звичайна е, шланга гибка, восьмерка. Ну, це звичайний фактично стандартний компресор. Зараз спочатку я вам розкажу про фарбопульт, який краще вибрати для такого компресора і як ним хорошо фарбувати. Так що ось такий в мене фарбопульт, теж десь близько трьох років, фірми Stils. Це фарбопульт H V L P. У мене був спочатку е, фарбопульт H P. Це так роз, роз, така абревіатура в них там, воно поділяється на для якої потужності компресор вибирати і як, як фарбувати вам потрібно. Тобто зараз розкажу коротко про даний фарбопульт. Ось такої абревіатури H V L P фарбопульти саме краще фактично підходять для ось таких компресорів. Не самих слабших, но і не двохпоршньових, там на сто літрів бочка і тому подібне. Зараз розкажу по параметрах. Даний фарбопульт вимагає тиск десь від двох до трьох атмосфер. Ну, це так, як заявляє виробник. Я даю три атмосфери тиск. Далі, чим він е, хороший для ось таких е, не дуже мощних компресорів, тому що ним е, можна фарбувати фактично такі нормальні металоконструкції.
І він, е, його вистачає даного компресора для ось такого фарбопульта. У мене був фарбопульт H P, там потрібен для нього потужний компресор, десь е, мінімум двохпоршньовий столітровий. А для цього не потрібно високого тиску. Розхід повітря в нього, е, по-моєму, виробник заявляє десь сто п'ятдесят двісті літрів. Якраз також підходить для даного е, компресора. По будові він фактично не відрізняється від е, всіх остальних компресорів. Є ще, до речі, е, фарбопульти е, H P L P. Ось, е, наприклад, H P в мене був фарбопульт, він такий більш для от фарбування машин, він там зразу велику покриваємость деталі робить і бистріш, бистріше нанесення. Но такого маленького компресора для нього, звісно, не вистачає. Ось для такого фарбопульта хватає. Не можна якісно і хорошо пофарбувати. Звичайно, автомобіль ви ним не пофарбуєте, деталь автомобіля пофарбуєте, а автомобіль треба або H P брати, або, або H P L P. Там для більшої потужності компресорів. Далі пару порад. Обов'язково хорошо промивайте сам е, фарбопульт. Саме головне, щоб у вас ось тут ніколи не залишалося фарби. Тому що якщо ви е, тут лишили залишки фарби, воно згодом з кожним разом все більше і більше буде наростати, і потім вам не буде нормальної можливості налаштувати факел розпилення, і плюс не буде тої якості фарби, фарбування точніше. Я використовую от форсунку один і п'ять, є ще один і вісім, але один і вісім більш для ґрунта в мене йде, один і п'ять для е, фарбування. Так що обов'язково хорошо промивайте. То, що він у вас ось так е, в фарбі, це нічого страшного. Саме головне ось тут ці сопла, не полінуйтесь відкрутити всередині, промити. Сюди заливаємо в ємність теж, промиваємо. У мене десь на промивку йде до пів літра розчинника.
Тому, друзі, за це не жалійте, бо тому що якщо ви це не будете робити, потім просто викинете і будете купувати новий. Далі, друзі, перейдемо до фарб. Якими фарбами я фарбую. Ось дивіться, ось така краска від фірми Mixon Mirox. Це вона йде з металевим ефектом, типу графітним ефектом. Вона йде е, три в одному. Чим її переваги? От я що вже от довгий час от користуюсь от іменно такими фарбами, то вона йде на основі алкідних смол. Вона е, дуже хорошо наноситься, швидко сохне. І нанесення от в неї, от подібне нанесення йде, таке е, розпилення в неї йде, як от, е, типу порошкової фарби. В звичайній фарбі не, не, фактично неможливо добитися такого розпилення, а от ось такими фарбами туди. Ще одну от взяв ось таку фарбу. Це ще, ще краще. Це вже взагалі преміум сегмента, можна сказати. Вже виробник заявляє до десяти років захисту. А якщо взагалі брати ще цинковий ґрунт, то взагалі п'ятнадцять років написано буде захист. Не знаю, це перепровіримо. Ну, для вулиці хоча б чотири роки е, захисту без сильної втрати кольору і вигоряємості, то це вже би було хорошо, я думаю. Далі, як я їх розвожу і як я їх наношу. Друзі, тут виробник заявляє, що потрібно розвести від двадцяти до тридцяти відсотків розчинником. Розчинник шістсот сорок сім, бо сорок шість використовую. До двадцяти відсотків або двадцять-тридцять відсотків розчинника додати, або якщо ви користуєтеся лійкою, то має бути чотири діна при двадцяти градусах Цельсія, тобто двадцять-двадцять три секунди проточність. Я е, вже от до цього вже пристосувався, я е, не користуюсь лійкою, я беру просто вагу і на, на вес роз, розбавляю. Наприклад, на пів кілограма фарби я додаю е, сто грам розчинника, це тобто двадцять відсотків розчинника я додаю.
Так же само і до цієї. Ну, хто хоче, може купляти лійку, але все одно ж, що на вагу, я от перепровіряв, що через лійку. Тут теж йде вилка двадцять-двадцять три секунди проточності. Це, можна сказати, велика вилка для такої е, міри. Я собі просто сам по собі визначив, як воно саме краще розпилюється. Тобто десь при температурі двадцять градусів я додаю двадцять відсотків розчинника. Так, зараз я е, а, ще покажу такий саморобний венчик я зробив. Зараз я буду розбавляти. Е, обов'язково має бути у вас чиста ємність. І розбавляємо. І зараз я трошки покажу, як наношу, і покажу, як, е, який ефект, як вона буде виглядати, дана фарба. На рахунок налаштування е, фарбопульта, ну це вже е, сам факел, це вже е, ви самі повинні налаштовувати, так я вам не скажу. Під який факел вам потрібно, під такий і регулюєте, там точка вам треба, більш розпилення, там ще більше розпилення. Я десь роблю факел е, сантиметрів п'ять-шість, тому що як вужчий зробити, можливо, в кутках і в таких місцях можливі потьоки бути. Так що чуть-чуть е, більший факел робимо. Далі, зараз я розбавлю фарбу, заколочу і трошки покажу, як вона наноситься. Так що, друзі, не перемикайтеся, підписуйтесь обов'язково на мій україномовний канал. Кому цікава тема столярна, метал, дерево і огляди електроінструментів. Не забуваємося підписуватись, коментувати і ставити вподобайки. Друзі, ось закінчив фарбування. Дивіться, який чудовий ефект, як гарно однотонно лягла дана фарба. Ось який чудовий вид, не гірше, чим порошкова, може й навіть краще. Плюс ще такий металевий ефект крупиць таких є. Ось зараз покажу ще не на сонці. Ось як виглядає не на сонці, теж однотонно. Все красиво, чудово. Це два шари.
Ось. Все гарно, чудово пофарбовано. Ніяких п'ятин, нічого нема. Друзі, все нагадаю ось таким простим компресором. Далі, друзі, ще покажу, як налаштувати п'ятно, тобто точку розпилення, що можете бачити. Ось це мінімально, якщо видно чи не видно, є, бачите, невеличкий потьок. Ось така, ось таке п'ятно саме оптимальне. Це десь п'ять-шість сантиметрів. Якщо робити ширші, то буде перерозхід фарби. Тут і так е, фактично п'ятдесят відсотків йде повітря, якщо такі конструкції фарбувати. Далі, думаю, друзі, все вам детально розказав. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, коментуйте. А ще скажу пару слів ось на тих дві конструкції в два шари пішло фактично повна банка нуль сімдесят п'ять. Це так, причому впритик. Друзі, ще скажу, що для такого компресора саме краще можу рекомендувати ось такий краскопульт аш ве ел пе. аш пе не підійде для такого маленького компресора, і аш пе ел пе теж не підійде. Тут не, не хватить потужності його і об'єму повітря. Так що, друзі, можете бачити самі ефект і результат, що можна таким битовим компресором якісно фарбувати і отримувати хороші вироби з металу. Все, друзі, всім дякую. Дякую за підписку і до побачення.